Привіт-привіт, це Сью, ви на каналі Чай з жахастиками. І ми продовжуємо гру Figment. Блін, ми не можемо забрати звідси металевий диск, це печалька. Бо ми знаємо за те, де підзарядка. Угу. Такс. Тут є ручка. Ой, тихо. Нам треба з нею взаємодіяти. Все. Перебігаємо сюди. Щоб що ми це відкрили? А, щоб не залежати від тої шестерні, здається. Так, ми можемо забрати звідси синю батарейку. І запхати її ось сюди. Опустилося. Так, взагалі-то нам ще треба побути ось тут, в цій локації. Але я ще поки що не бачу до неї доступу. Куди там? Давайте подивлюся. Ні, тут тільки зверху йти. Добре, погнали. Що тут? Так, мене напрягає ось це во. Та, воно може нас убити. Я так зрозуміла. Ой, є запасний металевий диск, нам треба лише до нього добратися. Якась механічна дрібничка, павутина.
The web's too thick to slash.
Затовста, що щось велике могло б її пробити. Щось велике. Щось велике нам треба. Чекайте. Це, я так бачу, частина механізму, який треба запустити. А як цей механізм запустити, пішли передивимось. О, тут дошечка є, точно. Що це? Ззаду ці важкі маятники ні заради кого не зупиняться.
Yeah, sounds like
Так, прямо про мене сказано. Сюди можна постукати? Можна?
I guess no one lives here.
Думаю, тут ніхто не живе.
Металев нам допоможе поїзд роздумів.
Can't you hear me?
Привіт, відроголовий, ти мене чуєш? Ну і грубість.
Don't get wound up, Piper.
Не заводься, Пайпер, просто він відключений.
He's just out of power.
Oh.
А, правильно. Запустіть поїзд думок. Ми підберемо металевий диск для початку. Ручка.
It does nothing.
Не працює, поворотну станцію заклинило кляте павутиння. А як обібрати?
He runs nowhere as long as he's turned off.
Він нікуди не подінеться, поки він відключений. А як прибрати павутиння? У мене є металевий диск і в мене є сльота.
Nope.
І все. Так, поїзд думок нас може кудись підвести, якщо пощастить. Бліньк. Бліньк. Ризиковані ми люди. Ліземо прямо під маятник. Так, що я там взяла? Металевий диск я взяла. Пішли шукати, куди його приладнати. О, здоровенькі були! Здоровенькі були. Ти, перепужене, ходи сюди. Так, це... Ага, вони відновлюються. Ходи сюди.
Танько, в магазині щось треба?
Що? Та ніби ні.
Ну, то я побігла на нову пошту.
Добре, як нагадаю, позвоню. Такс. Бриньк, бриньк. Так, зараз ці павучки стали цікавіші, бо вони оживають.
I'm not giving that away.
Ой, стоп. <laughs> Вибач, я завтикала. Павучки стали цікавіші. А вони, як мінімум, можуть оживати. О, дві ручки. Пішли тестити, що вони повертають. Ага, ця повертає дорогу сюди. Ця повертає дорогу.
Spin, Dusty.
Нехай ці циліндри закрутяться, Дасті. Давайте я спочатку заберу звідти металевий диск. Бо щось мені підказує, що мені він на всякий випадок би ще пригодився. Добренько. Угу. Воно робить прям цілу дорогу. Не шарю прикола. Ага, воно сюди довертається.
Так, раз уж на те пішло, давайте вивернемось. Нам треба синю батарею? Нам не треба її, здається, поки що. Ну, взагалі-то, може, і треба би було. Але у нас буде можливість повернутися цим підйомником, гадаю. Так що беру. Якщо таки провалю цей рівень, то я його перезапущу. Сюди ходи. Бесті повертається у форму. Це вона про це, що світиться, чи що? Тут, здається, логічна задачка з тим, щоб все повернути правильно. Дивіться, тут одразу два повертаються. Угу. Воно повертається. Є. Просто треба кожне по черзі повертати. Як мінімум, я сподіваюся, що в мене це спрацює. Блін, не спрацювало. Блін! Та як тебе крутанути? Гаразд. Раз, два. Раз. Два. Тепер раз. Два. Раз. Блін, воно робиться впоперек. А що з цим тепер робити? Дилема. Ладно, окей, повертаємося і дивимося, що тут є. Клавіша заводу.
Yay! A clockwork key!
Механічний ключ. Для чого нам цей механічний ключ? Куди його треба впхати? Поки що залишимо так.
Пішли шукати, куди можна приладнати механічний ключ. Це ще що таке? А, це той телефон. Пішли трошечки назад. Зараз просто тупо будемо шукати павуків. Якщо ми знайдемо павуків, значить ми йдемо в правильному напрямку. Ось таку. Угу. Тут є труба наверх. Це ця штука, що ми проходили. Ми сюди не стукали в двері. Ми сюди не стукали в двері.
Oh my, white gooey stuff everywhere.
О, повсюди щось біле.
Clockwork Town is doomed.
Годинникове місто приречене. Нам треба помаранчеву батарейку. Пішли шукати помаранчеву батарейку. Давайте для цього рухнемось трошечки назад. Вийти до мозкового міста. Ні, це не зовсім те, що нам треба. Здається, помаранчева батарея має бути десь в цьому місці, в місті, а не в іншій локації. Воно ж нам не запам'ятало ті батареї, що ми визбирали в цьому. Давайте кладемо сюди синю батарею. Поки що. Не розумію, куди мені йти треба. Сюди нам поїзд треба запустити. Гаразд. Треба знайти спосіб запхати туди, забрати батарею і знайти спосіб запхати туди металевий диск. Щось не зовсім розумію, що тут ніби як чогось не вистачає. Виглядає так, ніби туди можна би було добратися, але чим?
А, сюди. Сюди треба добиратися, щоб. І все одно ми виходимо в одну й ту саму штуку. Чорт. Нам треба запустити поїзд. А, нам треба запустити поїзд в будь-якому випадку. Дивіться, який прикол вийшов. Я не можу знайти декілька своїх старих записів з Figment, ну як старих. Момент, де ми з Дасті проходили оці логічні загадки з коробками. Типу, я не можу їх знайти. І так вийшло, що за той час, коли в мене вилетів запис, я запустила оцей цікавий поїзд. Дивіться, який він прикольний. І я не пам'ятаю, чи я правильно його розвернула. Здається, правильно. Я постараюсь ще знайти оці відео з Дасті з цим поїздом. А поки що продовжуємо грати. І так, здається, це мало би бути правильно.
Yay! Look at him go again.
Знову працює. Так, Пайпер нам каже, що, здається, все добре.
All this machinery.
Погляньте на ці механізми.
There's some heavy thinking going on here.
Тут думають про важкі речі.
Right now, I'm only thinking about avoiding those deadly clocks.
Ай! Не вийшло обійти, ну нічого. Потім десь здоров'я підберу. Так, нам треба по... Все добре. Ага, він тут. Отже, нам треба його розвернути і якимось чином повернути. А, я, здається, цю штуку вже робила. Дивіться, пішли подивимося, куди воно виведе. Воно виведе його на кінцеву станцію. А нам якимось... Нам, здається, треба, щоб він вийшов на кінцеву станцію, так? Чи не так? Ну, давайте спробуємо. Але першим ділом нам треба знайти ручку. Здається, я її вже знайшла, але я не впевнена. Ні, в мене є лише металевий диск. Тобто пішли шукати ручку. Угу. А, блін, Дасті заблизько став.
Віу, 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 віу.
Ow!
Все одно зачепило. Це трохи печально. Оп!
Look at that thing!
It's one of the mind's heavy thoughts.
Тільки глянь на це. Це одна з важких думок розуму.
Big and clunky.
Велика й неповоротка.
Shut it, Big Ears. This is my house you're talking about.
Досить уже, вуханю, ти кажеш про мій дім.
Oh, we're sorry.
О, вибачайте, а чого ви там висите?
What are you hanging there for?
I'm here for a fix-up, moron, but the spiders scared away everyone, leaving me hanging.
Заліз сюди, щоб ремонтувати, дурню, а павуки всіх розлякали. І мене покинули.
You never leave a guy hanging.
Не можна залишати когось там висіти.
You two imbeciles can help me get home.
Бовдури, ви можете допомогти мені потрапити кудись там?
Take my house back to the clock tower in the other end of Clockwork Town immediately.
Так.
I don't take orders from anyone, especially not from a...
Chill, Dusty. That heavy thought thing might be useful. If we can get the train fella to move it.
Maybe you're not as dumb as you look, Piper. Lucky for you.
Та ладно, харе обіжати Пайпер. Так, нам треба дістати важку думку. Додайте ваги на поїзд думок. Ага. Воно навіть мені не пробиває в завдання правильно. Ну, окей. Треба дістати чувака звідти. Оп. Здається, нам сюди треба. Добре.
Hey! Again with the unaligned tubes?
Знов непоєднані труби. Що скажеш?
What gives?
The mind can't think straight with all this fear everywhere.
Розум не може ясно думати через те, що всюди стільки страху. От, блін. Ось це западло. А, все добре.
There.
Ось це допоможе вправитися з трубами.
That should set those pipes straight.
Це була логічна загадка, яку я, на щастя, поверну. А, блін, там розрив! Це мені треба йти через годинники. Назад. Зараз. Так, треба почекати, поки обидві стрілки тут пройдуть. Чорт, Дасті, тобі не повезло. Ага, нам треба тако обходити. Є, прибігли. Побігли по трубі. Поки що. Та одну візьму. Здоров'я мало би бути постійно повне, але тут уже як виходить. Металевий диск. Є, заблокований, ми його не візьмемо. Ох, ніфіга, тут механізми.
That sure is a big gear house.
А це великий дім механізм.
Let's get that crane working.
Давайте цей кран запустимо. Що повертається ручка? Ха, от чорт. Щось воно не хоче. Добре.
Я не розумію, що змінюється. Ага, розташування цих синіх штук. Так. Давайте сюди і давайте сюди. Якимось чином ці сині штуки повертаються. Так.
Mm-mm.
Ні. Щось воно не... Оп, зненацька я щось зробила правильно. Сама не зрозуміла, що. Підбираємо ремінь. Куди цей ремінь треба вставити? Сюди десь? А ну? Де тут щось мигало? Ремінне колесо. Здається, сюди. Лід перетворився в сльоту. Так, є.
Uh-uh.
Ні, це не може.
No way.
Опа, це теж не можна. Добре, ручку спробуємо повернути. Ні, це не те, що треба. Оп, чирік. Все повернулось, краще най буде так. Угу. Нам треба якимось чином це все позапускати. А що ще тут робити? Що за чувак там застряв, я так і не зрозуміла, до речі. Добренько, в нас є якась... Додайте ваги на поїзд думок. Або ваги. І тут Мені треба якимось чином з'єднати тут дві шестерні. Ось цю і цю. Чи що? Не розумію. Поки. Пішли чухати далі. Чухаємо далі. Ай! Куди? Провтикала. Угу. Шкода, що ми не можемо їх повзти через рейки, як цей поїзд. Так, зараз треба ще раз розгадати логічну загадку.
Угу. Щось я зробила. Все працює ніби. Лиш не зовсім так, як мені треба. Добре. Пробуємо тако. Не зовсім те, що нам треба. Воно все ще не дістає до тої шестерні. Але воно може опустити цю штуку. Чорт! Як звільнити цього чувака? Come on. Тут ще регулюються ці шестерні, але вони регулюються десь не знамо де.
Nope.
Техніка безпеки. Давайте спробуємо цю і цю. Угу. Ще раз цю і цю. Опа! Є, попала.
Watch the new paint, please.
Обережніше зі свіжою фарбою. Так, спустили. Тепер треба до нього підійти. А ну, це можна цією безпечною дорогою до нього підійти, чи треба йти небезпечною? Текс. Що в нас є? Нам треба ручку. Окей, пішли, беремо Дасті в руки і пішли шукати ручку. Десь вона має бути. Я не розумію, де я могла її просрати. Я ж ніби в минулому відео, ну, в минулому записі її брала. Блін. Тихо, бо я капс затиснула.
Certainly not.
Фу, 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 фу. Сюди.
А! Чорт. У мене так здоров'я закінчиться швидше, ніж я це закінчу. Бріньк. Можна спуститися, подивитися сюди, що тут твориться. Угу, у нас тут павутина. Ручка! Сюди! Викинули. Цей не нападає. І, що ти за дитя таке непослушне? Іди звідси нафіг. Все, мінус павутина. І дайте нам здоров'ячка. Ми можемо підзарядитися на цих шестернях, я не перевірила. Ручка нарешті є. Добренько. Нам треба, значить, відправити чувака наверх за стрілочкою. Гаразд. Заберемо ще одне життя. Добренько. Угу. Кнопка у нас відповідає за стрілочку. Добре. Штовхаємо. Спустіть сумну думку на поїзд думок. Ого, тільки погляньте, який сильний відроголовий. Чудово, можливо, нам вдасться використати цього крикуна.
Let's see if we can use this loudmouth and his heavy hats to push down the scale back in Clockwork Junction.
Поверніться на міст ваги. Добре, нам треба його запустити назад, правильно? Вау! Я сподіваюсь, ендорфіни нікуди не дінуться, поки я тут чекаю. Так, Дасті, ти, здається, у формі, а ми йдемо перевіряти, чи на шестернях можна підзаробити здоров'я. До речі, оці моменти, котрі я пропустила, ви можете піддивитися у летсплеях Маші, що записує летсплеї. Вона там якраз проходила, і вона досить, скажімо так, довго і нормально так розжовувала за ці загадки з коробками, так що посилання на її відео я залишу в описі. А що буде далі? Дивіться в наступній серії.